Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт усім, мене звати Ярослав, і я сьогодні вам скажу погоду у Тернополі. У Тернополі двадцять третього листопада сонце в цей день буде рідко з'являтись за хмар, без опадів, температура повітря плюс два градуси, а вночі мінус чотири градуси морозу. На Тернопільщині двадцять третього листопада протягом усього дня буде погода похмурою, без опадів, температура повітря в день плюс три градуси тепла, а вночі чотири градуси морозу. Мама, тато, привіт!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.